Так, всім підписникам та гостям каналу привіт. Ну що, друзі, дивіться, яка погода у нас, приморозок. Але, коротше, роботи трошки є. Ну, вчора теплиця, а тут огірочки росли. Бур'ян повиривав. І треба, коротше, погрузити це все діло на прицеп. Ну, таке прибирання города, можна сказати. Дивіться, який приморозок. Будемо працювати. Зараз іду трактора завожу, запускаю. Там, звісно, вода в ньому залита і приморозок був. Зараз підемо подивимось. Так що працюємо. Себек, ти змерз? Що, собакен, замерз трошки, да? Нічого, скоро буде тепло, будеш грітися. Аж зуби трусяться в нього. Да, Себек? Так, друзяки, стає трошки тепліше, сонечко виходить. Трошки поносив, аж зігрівся, але все одно пара з рота йде. Так, а ну-ка, хто перший догадається, що це за бочечка? Пишіть в коментарях. Ще вон одна кучка осталася. Вже треба шланга буде, мабуть, змотати зі скважини, бо щоб не замерзнув. А вірніше, воду злити з нього, і хай так лежить.
Так, впало осіннє яблучко тільки що. Таке ж можна поснідати. Ну, зараз спробуємо. Десь тракторик вдалині оре. Правда, холодне. Кайф. Так, народ, ті відходи вивіз і вирішив заодно заскочити вам показати посіви пшенички в цьому році. Зараз вам покажу на двох городах. Це рядышком біля дому, недалеко. То тут були в нас гарбузи. Гарбузи прибрали, то, що я вам показував. І тато посіяв, коротше. Дисканув, звісно, разок. І посіяв пшеничку. Ну, клас. Люкс. Сходи рівненькі, рівномірні, гарненькі, без пропусків. Що саме головне. Зараз підемо ще покажу там, де ми посіяли по сої. Там, де багато відходів було, і там, де трохи горнуло цю солому від сої. Пішли туди, на той город. А це, друзі, другий город по сої. Ну, тут пшеничка трошки, трошки менша, трошки нижча. Але також, бачите, гарненько посходило все. Хто казав, що будуть пропуски, дивіться, навіть ось тут соломи багато. Але сходи є, вологи в землі вистачає, дощики на неї гарні пройшли.
Коротше, нормально в цьому році посіви пшенички. Так що отак. Ось вже соя посходила. І ось. І, коротше, вже вона змерзла, почорніла. Ось бачите, такий невеличкий мороз. Там -1 десь був. Корінець то ще живий, а голова вже все змерзла. Бачите, отак от. Коротше, все, летим додому. Тоже в когось щось посіяне. Бачите, за кущами ще мороз. Там вже отойшло. Це гречка, яка змерзла, на сидерат посіяна. Так, друзі, ще вам покажу, ось є капуста, яка вже листочки. Ну, капуста морозу не боїться. Це цвітна. Коротше, вирішив вам показати, бо в нас же ще на полі ціле поле капусти стоїть, то, можливо, завтра поїдемо, будемо вирізати. Ну, а на цьому завершую відео. Прицепчик відчеплюю. Тракторика під навіс. І все. Так що, всім дякую за перегляд. Пишіть, коментуйте. Всім пока.